Да, вітаю вас, Юлія. От бук... Так, буквально нещодавно була заява заступника міністра освіти про те, що всі навчальні заклади на захід від Києва, наскільки зрозуміло, Західна Україна і Центральна, мають повернутися до онлайн форми навчання. Офлайн. Офлайн.
Так, ну я, чесно кажучи, не, ще не чула, приїхала з іншого <laughs> заходу цю заяву, але, звичайно, з задоволенням прокоментую цю тему. Другий рік Україна, два роки, два роки вже Україна працює і система освіти в умовах повномасштабного вторгнення. І справді кожен університет працював над тим, щоб максимально швидко знову повернутися в офлайн, тому що з самого початку всі були в онлайні, ми пам'ятаємо, з чого все починалося. І, на жаль, дійсно, я можу відмітити той факт, що зараз, коли вже фактично два роки пройшло, і є в нас регіони, які більш безпечні, менш безпечні, але у нас дійсно є університети, які знаходяться в достатньо безпечних регіонах, які досі не спромоглися перейти на офлайн навчання. Причин цьому багато, вони різні. В більшості випадків, я абсолютно впевнена, це просто люди просто не працюють.
Саботаж?
Ні, це не саботаж, ну це просто спустя рукава, знаєте, є такий е, вираз. Тобто, звичайно, для того, щоб відкрити університет на офлайні, потрібно зробити сховище, потрібно знайти кошти, вкласти, зробити сховище, отримати дозвіли Де Ес Ен Ес, е, запустити роботу, тому що ми знаємо, що не може жоден університет, навіть якщо він знаходиться на Закарпатті, найбільш небезпечному регіоні, він не може працювати, якщо в нього немає створено безпечних умов, передбачених законодавством. І, на жаль, ми констатуємо той факт, що досі деякі університети не спромоглися цього зробити. Але є інша сторона медалі, є, наприклад, такі області, як Одеська область, є Одеса, є Миколаїв, є інші міста, які знаходяться в набагато більш небезпечній ситуації, де літають шахеди, де літають ракети, де поруч Росія, але там створені всі умови, там є шикарні сховища, і за власний рахунок, за рахунок міжнародних партнерів, це проведена велика робота, все зроблено, все відремонтовано, і діти офлайн навчаються. От я в Одесі є головою наглядової ради там одного університету, з іншими там ми співпрацюємо, часто там буваю. І ось мене запросили, наприклад, ще п'ятого, здається, березня в Одеську юридичну національну академію, де відкривається взагалі унікальне там якесь укриття, я ще не бачила. Тобто вже майже рік, майже вся половина Одеси працює офлайн. Тобто є ректори, які це зробили, є, які не зробили. Це залежить від людини, від того, як вона відноситься до роботи і до якості, наскільки її хвилює якість освіти, яка надається її університетом.
Також на початку цього року була анонсована масштабна реформа вищої освіти, за якою начебто мають скоротити кількість вищих навчальних закладів щонайменше втричі. Як це просувається?
Ну, я тут скажу вам, що давно вже в Україні ми розуміємо, що у нас занадто велика кількість закладів вищої освіти. Ем, і взагалі, скажімо так, юридичних осіб, які видають дипломи про вищу освіту. Ось ви, мабуть, дуже здивуєтеся зараз, але я вам скажу, що ще от ми коли зайшли в парламент, я зробила перший запит до Національної агенції забезпечення якості вищої освіти. У нас було півтори тисячі, півтори тисячі установ, які видавали диплом про вищу освіту. Тут і наукові установи, і академії наук, в яких були відкриті магістратури. Це величезна кількість, звичайно. Університетів у нас набагато менше, але їх забагато для України. І про це ми говоримо вже багато років. І поступово триває процес об'єднання університетів в країні останніми роками. Зараз, коли фактично повномасштабне вторгнення в країні, звичайно, ситуація корінним чином змінилася, і ці рішення немає вже ж куди чекати, потрібно приймати ці рішення, потрібне об'єднання, потрібна така інший погляд на інфраструктуру нашу закладів вищої освіти, тому що їх дійсно зараз і коштів не вистачає, і дітей менше, і так далі. Ці рішення потрібно приймати. Але я ось завжди так зараз останнім часом дискутую з міністерством, ми багато працюємо зараз вже більш конструктивному руслі з приводу того, що потрібно це трошки по-іншому робити, потрібно більше комунікації з суспільством, з людьми, з ректорами, з депутатами, з усіма, хто має дотичне до цього. Це повинна бути зрозуміла, прозора стратегія, щоб кожна людина знала, що відбувається, куди ми йдемо, кого з чим об'єднують, чому, і, і була спокійна, розуміючи, для чого ми це робимо. Тому що коли люди зранку просипаються і читають в засобах інформації, що їх університет вже поданий на Кабмін на об'єднання, так робити не можна, тому що це люди, вони поклали життя деякі на становлення цих університетів, це заробітні плати, це стрес великий, так робити не можна. Ми всі українці, ми єдина команда, зараз ми повинні бути згуртовані під час війни, це дуже важливо. І люди повинні відчувати, що їх не просто, скажімо так, викидають там десь за борт, а йде певна якась, певний процес, який потрібен для країни. І кожен повинен мати розуміння, що буде з ним в майбутньому, через там місяць, через два, коли об'єднають, або коли закриють і так далі. Ось це важливо.
Ну, ще одне уточнення буде про <laughs> законопроект про мобілізацію. Зараз най, така найцитованіша, наймасштабніша тема в Україні. Подано більше чотирьох тисяч правок. Неймовірна робота чекає вас, депутатів, власне, теж. Які подали ви, за які ви будете боротися, стояти до кінця. І теж уточнення, запускалась тема про те, що дітей-ухилянтів буцімто можуть позбавляти права на освіту.
Так, насправді дійсно Розглядається законопроект вже в комітеті. З вівторка почалося засідання комітету нацбезпеки і оборони. Дійсно, величезна кількість правок. Всі розуміємо, що питання дуже складне, дуже важливе. Це життя людей, це майбутнє нашої країни. І, звичайно, от я спілкувалася з головою комітету, з Олександром Завітневичем, і він каже, що ну, я в такій ситуації, що ну, кожен комітет подав величезну кількість правок на захист своєї сфери. І він каже, ви такі всі ну, молодці, але нам приймати це рішення, тому там працює Міністерство оборони, представники, там працюють представники Генерального штабу, для того, щоб об'єктивно подивитися на ситуацію і прийняти рішення справедливі, які дозволять нашій країні перемогти, але які би не порушували Конституцію України. Комітет освіти теж подав свої правки. Однією з таких найбільш резонансних ситуацій стало питання відстрочки від мобілізації аспірантів, які були поділені на дві частини, ті, які навчаються за державним замовленням і за власний кошт. Ми, звичайно, фактично можна говорити, що ця норма порушує Конституцію України, ми всі маємо рівні права. Тому, звичайно, якщо вже давати відстрочку, то не повинно, не повинно це питання ставити в залежності від того, хто оплачує навчання. Це не повинно мати значення. Якщо надавати відстрочку, то всім аспірантам. Ось на цьому стоїть комітет освіти. Ну і далі говорили про те, що педагогічні працівники, які працюють в університетах, повинні мати відстрочку. Ну, це були дві основні правки комітету. Я подавала ще більше правок, але, ну, розумію, буде, питання буде приймати на, на комітеті нацбезпеки. Будемо сподіватися на підтримку.
А вчителі, от мається на увазі викладачі вищих навчальних закладів, а вчителі, є питання про бронювання саме вчителів, ну, середніх шкіл?
Так, а у нас же ж зараз за діючим законодавством працівники закладів вищої освіти, професійно-технічної, фахової передвищої, загальної середньої, вони всі мають право на відстрочку. Там за певних умов, якщо вони працюють на нуль сімдесят п'ять ставки і, там, і так далі. У нас з цього переліку, в цьому переліку немає дошкілля і немає позашкілля. Тобто ці працівники в нас не бронюються. От я і подавала правку, щоб включити туди дошкілля, тому що е, чоловіків призивного віку там дуже-дуже мало в цій сфері, і там мова йде там про... Да. Ну, і, і технічні, і не технічні, але там різні працівники, але ті, які дозволяють все-таки закладам дошкілля працювати. Я думаю, що їх теж потрібно надати їм можливість залишитись працювати, тому що садочки повинні працювати, а батьки повинні ходити на роботу, мати можливість.
Добре, дякую вам, дуже дякую.